Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас сьогодні у подорож. А про що ми будемо говорити, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це веселі іграшки, вірно, малята. Іграшка – це річ, призначена дітям для гри. Багато є іграшок у наших малят. Машинок, пірамідок, ляльок, звірят, є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Іграшки виготовляють на фабриках, а потім ми купуємо їх у крамницях. Але це було не завжди. У далеку давнину, коли не було великих будинків, люди жили в сільських хатах. І в таких хатах жила велика та дружня родина, де було багато дітей. Старші діти допомагали батькам глядіти менших. Іграшок, які є зараз у вас, у них не було. Тодішні іграшки були зовсім не схожі на сучасні, а робили їх самі батьки. Діти, а ви хочете дізнатися, з яких матеріалів виготовляли іграшки? Народні іграшки робили з різного матеріалу – з глини, з соломи. З дерева виготовляли дерев'яні іграшки. Іграшки з камінців, з кукурузи і з тіста іграшки, з ниток і тканини. Пропоную вам, діти, пограти в гру «Обери народну іграшку». Розгляньте малюнок і визначте, яка це іграшка – народна чи сучасна. Будьте уважні!